Насправді Павло, Петро такими зовсім не були. Святі – це не надлюди і це не ангели, а це звичайні люди. Відкрила для себе, що ніби ніколи не розуміла до кінця цього. Завжди з нами сперечаються про це найбільше, що Ісус насправді придумав не католицьку церкву. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь «Кредо». Сьогодні продовжуємо рубрику католицького буктюбу і сьогодні поговоримо про наступну книгу автора Роберта Баррона, яка називається «Католицизм. Мандрівка до серця віри». І спочатку декілька слів про автора. Скажу дуже коротко, адже в самій книзі також є його біографія. Роберт Баррон народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у місті Чикаго. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він вже був висвячений на священника. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі п'ятнадцятий рік був професором в тій семінарії, де сам навчався. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий був ректором цієї семінарії. двадцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року Папа Франциск призначив його єпископом-помічником Лос-Анджелеської дієцезії. І вже восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року його висвятили на єпископа. У двохтисячному році він запустив таку програму, яка називається World on Fire, яка полягає на євангелізації через інтернет, на популяризації католицької віри у культурі. І він написав багато книг, не тільки цю одну, не тільки католицизм, але ми поговоримо саме про католицизм, яка розповідає саме про те, в що ми віримо, що за, на чому полягає наша католицька віра, розглядає всі ті аспекти, в які ми насправді віримо, так, в Ісуса Христа, в Бога, Святого Духа, чому ми поважаємо так Марію, чому молимось до неї, про святих і багато-багато чого іншого. Думаю, що ця книга буде корисна і для тих, які вже вірять в Бога, які є католиками, але також ті, які не вірять в Бога. І також неважливо, чи це католики, чи це православні, чи е, до якої конфесії ви би не належали. Я думаю, всім була би корисна ця, ця книга. Для тих, хто не вірить, сказати, що ми віримо в Бога, це така дуже загальна фраза, так? Таке щось незрозуміле до кінця.
А ця книга допомагає, допоможе відкрити для себе, що насправді означає вірити в Бога, ким є той Бог, в якого ми віримо, ким є той Ісус Христос, в якого ми віримо, багато чого іншого. Але також і для тих, які вже вірять в Бога, так, чи це ну, для всіх християн, щоб більше поглибити своє, свою віру, поглибити свої знання, які ми ніби маємо, відкривати якось інакше, глибше. Перший розділ цієї книги про Ісуса Христа, ким Він був як людина, як Бог. Я думаю, що всі ми знаємо цю, дуже добре знаємо цю фразу, що Ісус Христос – це Бог, який став людиною, це Богочоловік, Син Божий. Але водночас я, читаючи цей розділ, відкрила для себе, що ніби ніколи не розуміла до кінця цього. Так, якби це Бог, який став людиною, такою самою людиною, як всі ми, так, так само мав е, проблеми, різні страждання, так само дорослішав, так само проходив через е, підлітковий вік і багато чого іншого. Я ніби не до кінця розуміла, що це насправді Бог, який став людиною. Якби те, що ми і так знаємо, Бог став людиною. Саме цей розділ допомагає якби це побачити набагато глибше, що це дійсно Бог, який став людиною. І водночас я завжди якось так собі роздумувала над тим, чому, чому йому не вірили, чому було так багато людей, які були проти нього, чому було так багато людей, які його, не знаю, засуджували, осуджували. Ніби ж багато людей за ним ішло, а він просто проповідував, нічого такого не робив, нічого такого поганого не говорив. Цей розділ якби так трохи детально розглядає його життя, все те, що він робив, те, що, про що ми читаємо в Євангелії, і пояснює деякі речі, наскільки вони були провокативними для того суспільства тоді, для юдеїв. Він, як єврей, роблячи такі речі, викликав оцю таку агресію проти себе. Так? Далі автор говорить, розповідає також про Бога, про Святого Духа, чому Бог є один, але в трьох особах, що це для нас означає. Всі ці речі дуже гарно, дуже просто описані. Далі він розповідає про апостолів і особливо про святого Петра і Павла. Чому також вони є такими важливими для нашої віри? І так, знаєте, щоб пояснити більше, що дає ця книга, ми всі ніби дуже добре знаємо всі ці речі, про які, про які тут йдеться в цій книзі. Які ми ходимо до храму, чули багато різних катехез, різних проповідів, які так нам розповідають про ніби ніби розповідають про всі ці речі, про які тут йдеться в цій книзі. Я думаю, ви бачили ці картини, які написані олійними фарбами, коли вони так здалеку є, ну, дійсно дуже гарними, але коли підходити до них близько, дивитися так зблизька, то видно ці такі накладену таку фарбу, так, вона якби така дуже, ніби дуже об'ємна зблизька. І це якби наша віра, так, всі ці речі, всі ці знання, які ми знаємо, вона як величезна картина, яка є неймовірно гарна і прекрасна, але ця книга якби нас підводить ближче до кожного е, персонажа, ніби так, на цій картині, і показує нам глибину цього персонажа, показує нам, чим воно насправді є, що воно, що воно таке, в що ми віримо. Найчастіше ми чомусь так собі уявляємо, що християни – це такі тихі, покірні люди, які особо не сперечаються, вони там погоджуються, завжди йдуть на всі компроміси, ніколи не є такими, не знаю, революційними, а такі тихі, покірні і смиренні. Насправді Павло, Петро і там інші апостоли такими зовсім не були. Наприклад, про Павла. Павло в листах до крихітних християнських спільнот, які він заснував, часто писав про Ісус Киріос, Ісус Господь. Нам цей титул може видатися суто духовним, але в той час і в тому місці то були слова боротьби, бо девізом того часу був вислів «Кайсар Киріос», Кесар Господь. У такий спосіб виявляли свою непохитну вірність римському імператорові, переконання, що кесар – той, кому належить найвища відданість і поклоніння. Революційність Павлових слів була в тому, що не кесар, а Ісус, розіп'ятий Месія, є, Госп... є Господом. Розібравши цю просту фразу, ми можемо зрозуміти, чому Павло стільки часу провів у в'язниці. Бо так ніби дійсно, чому апостолів ненавиділи, чому апостолів кидали в в'язниці, чому їх вбивали. Вони не говорили речі приємні людям, не говорили речі такі, не знаю, покриті квіточками і все так чарівно і чудово. Були покірними, були смиренними, але ця покірність і смиренність виявляється зовсім в інших речах, ніж ми дуже часто собі уявляємо і дуже часто собі змальовуємо християн. Або також, наприклад, Марко, який писав Євангеліє, і вступні рядки цього тексту – початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. І знов-таки, нам ці слова можуть видатися нейтральними і безпечно благочестивими, але тоді то були слова боротьби. Грецьке слово «євангеліон», що його використав Марко, перекладається як «добра новина».
І саме його зазвичай уживали, коли йшлось про перемоги імператора. Коли імператор перемагав у битві чи придушував повстання, він посилав євангелистів з добрими новинами. Тепер бачите, наскільки бунтівні Маркові слова. Він писав з Риму, з нутра звіра, серця імпера... імперії, очільники якої за декілька років до того вбили його товаришів Петра і Павла, і проголошував, що справжня перемога не має нічого спільного з кесарем, а належить тому, кого кесар умертвив, а Бог воскресив. Наскільки революційними дійсно були апостоли, але водночас яку силу і мужність вони мали для того, щоб проголошувати Воскреслого Ісуса Христа. Не боялися віддати навіть своє життя за Ісуса Христа. Вражає, насправді. Тому запрошую вас, знову ж таки, запрошую вас читати. Книга дійсно варта того. Вона ніби така не дуже маленька, але е, тут є багато картинок. <laughs> Тому читайте, не бійтеся великих книг. Автор також пояснює про саму молитву вірою, а саме про ці слова «вірую в єдину святу католицьку і апостольську церкву». Пояснює, чому ця церква, в яку ми віримо, є єдина, свята, католицька і апостольська. Я хочу звернути увагу саме на те, чому вона католицька, бо мені здається, що про це ми чули найбільше, так, і завжди з нами сперечаються про це найбільше, що Ісус насправді придумав не католицьку церкву, робив не католицьку церкву. Як це пояснює автор? Еклезія, тобто церква, до якої прикликає нас Ісус, також католицька, тобто соборна, від грецького вислову католікос, від катаголос, згідно з цілим, що вказує і на внутрішню єдність церкви, і на загальність її осягнення. Бо католицька церква, тобто соборна церква, має в собі всі ті дари, які передав нам Ісус Христос, заповідав нам в Євангелії. Саме Святе Письмо, літургію, богословську традицію, таїнства, Євхаристію, Марію, святих, апостольську спадкоємність і папське верховенство. З погляду римокатолика, всі некатолицькі християнські церкви пожертвували щонайменше однією з цих ознак, тож їм бракує повноти або католицькості. Проте церква Ісуса Христа перебуває в католицькій церкві, адже тут вона має цілісність, тут вона діє соборно. Можливо, пояснення таке недостатнє, тому якщо вас це цікавить, а я думаю, це цікавить, тримаю інтригу, читайте книгу. <laughs> Тут насправді пояснення є дуже детальне і дуже хороше, і на різних прикладах, чому воно саме є так. І не тільки про католицьку церкву, а про все.
Далі автор розповідає про Марію, чому ми так шануємо Марію, ким вона була, про її життя. І далі також йдеться про святих. Чому ми шануємо святих? Що нам говорять ці святі? Чому вони є святими? Саме пояснюючи, що таке святі, автор пише: «Святі – це ті, хто впустили Ісуса на свій човен, а відтак стали не над людьми і не ангелами, але достоту людьми, що осягнули ту повноту життя, яку Бог їм призначив». Для мене завжди були святі, про яких би я не читала, про яких би я не чула. Це такі дійсно як надлюди. Це ніби люди, які також жили на цій самій землі, на якій живемо ми, жили ніби таким самим життям, але вони якісь ніби не люди. Ну, бо вони якось робили якісь такі речі, жили як якимось таким життям, як то ніби вони дійсно не люди. Ну, не може звичайна нормальна людина жити так, як жили святі. Але це такі самі були люди, як і ми. І нам часом здається, що якщо вони святі, то вони безгрішні. Але це якби зовсім не так. Безгрішною була тільки Марія, яка теж є святою, але святі – це не надлюди і це не ангели, а це звичайні люди, тільки в житті яких Бог був присутній в кожному моменті їхнього життя, які переживали дуже глибоко ці стосунки з Богом. Благодать Божа жила в них, в цих людях. Це люди, які осягнули ту повноту життя, яку Бог їм призначив. Пояснює все те, що ми не розуміємо, чому вони є святі і що це нормальні люди, а не якісь, не знаю, майже ангели, які на землі жили. І далі він описує історію чотирьох святих, чотирьох жінок. Дуже цікаво було читати, насправді, таку інтерпретацію їхнього життя, бо це не зовсім біографія цих жінок, а тільки пояснення, в яких моментах їхнього життя почав діяти Бог, і як в певних моментах їхнього життя діяв Бог, і як вони відкривали в своєму житті цю любов Бога і відкривались на Його благодать. Сподіваюся, що ці чотири історії допоможуть збагнути бодай часточку величного розмаїття, яке розгортається в життях святих, аби ви могли виявити ту форму святості, яка підходить саме вам. І тут, насправді, мене теж вражають ці слова, аби ви могли виявити ту форму святості, яка підходить саме вам. Бо дійсно, якщо дивитись навіть на життя цих чотирьох святих, яких описав тут автор, або можете взяти будь-яких інших святих, яких ви шануєте найбільше, подивитись на їхнє життя, ніколи не повторюється життя святих двічі. Немає таких святих, життя яких є однаковим, або як Божа благодать діяла в їхньому житті, і це діяння є однаковим. Це завжди зовсім різна форма, зовсім, зовсім інакше, якось індивідуально з кожним. Насправді цікаво, як, дивлячись на життя різних святих, можемо не просто захоплюватися святими, так? Не просто там клас, вони, звісно, молодці ці святі, там, або ця свята, або той святий, ну супер, ну, але ж я так не зможу. Прочитали, ну добре, побачили, що Бог дійсно може діяти в чиємусь житті, та й забули про це. Але дивлячись на цих святих, ми можемо обирати свою форму святості, як нам іти до святості, як нам довірятись Богові, щоб Його благодать діяла в нашому житті. І мене теж вразив факт з життя святої матері Терези з Калькути. Це остання жінка, про яку говорить автор Роберт Баррон, що в останні роки життя свого вона сумнівалася в Богові, сумнівалась в тому, що він існує, що він її любить, що він допомагає їй в тому згромадженні, яке вона заснувала. І вона це описувала в своєму щоденнику. Ось одна особливо гнітюча розповідь про те, як воно нести тягар того мороку. В душі я відчуваю жахливий біль утрати, що Бог не хоче мене, що Бог насправді не Бог, що Бог насправді не існує. Моя праця не приносить ні радості, ні втіхи, ні запалу. І хоч це не заважало їй далі працювати, далі допомагати людям, вести це монаше життя, яке вона вела, досить складне, вона переживала це зовсім інакше, не зневірювалася в тому, що вона робила. І цікаво те, що бо перед тим він також розповідав про святу Терезку від дитяти Ісус, яка в останні роки свого життя, коли теж була хвора від сухот, померла в двадцять чотири роки, також не вірила, що Бог існує, сумнівалася, що Бог існує, боялася, що коли вона помре, то це і буде кінець, що Бога немає. От тільки справа в тому, як вони це переживали. Подібно до святої Терези, вона почала сприймати свої муки як співстраждання з Ісусом, поділяючи його відчуття покинутості Отцем. Відчуваючи відсутність Бога, мати Тереза ще повніше входила в страждання тих, кому служила, найбідніших з-поміж найбідніших. І цікаво, що ми, коли сумніваємося в тому, чи Бог існує, або ж ми можемо просто не бачити Бога протягом певного часу в нашому житті або в житті інших людей, і ми дуже зневірюємося, дуже часто перестаємо приступати до різних таїнств, тому що думаємо, що Бога насправді немає. Часом можемо взагалі перестати ходити до храму. Але цікаво, як це переживали святі, І я думаю, тому вони і є святими. Вони сприймали свої муки як співстраждання з Ісусом, поділяючи його відчуття покинутості Отцем. В сенсі, коли він помирав на хресті, так він теж говорив ці слова «Господи, чому ти мене покинув?» І тому я й говорила про те, і знову повторюся, що ця книга може дуже добре допомогти тим людям, які сумніваються, які знаходяться зараз в такому стані покинутості Богом, не бачать Його, не вірять в Нього, сумніваються в Його існуванні. Переходячи до висновків, автор починає з того, чому Бог є святим. Святий Бог. Який це Бог? Святість Бога схожа на біле світло. Вона чиста, проста, вивершена. Проте коли промені того світла заломлюються, проходячи крізь призму окремого людського життя, відкривається цілий спектр кольорів. Така собі фізика. Бо Бог, він дійсно є такий безмежний і, здавалось би, ніби далекий від нас, бо нам важко його уявити. Це ніби якесь таке щось абстрактне, чого ми не можемо торкнутися. Мені часом здається також, що в Ісуса Христа якось легше вірити, ніж взагалі в Бога, тому що Ісус Христос тут був на землі, існував. Він є якийсь більш досяжним для нас. Бог, він ніби такий далекий, недосяжний, як те біле світло. Коли Бог торкається певних святих, певних людей, то ці святі промовляють нам ще більшою силою про існування Бога, про Його безмежну любов. І, завершуючи саму книгу, автор описує саме пекло, чистилище і небо. Я не буду розповідати про пекло і чистилище, та й про небо також, тому що це ніби легко описати, пояснити, але водночас дуже важко, з чим автор насправді дуже добре впорався. Тому я знову ж таки запрошую вас читати цю книгу, щоб більше пізнавати нашу віру в те, в що ми віримо, і також те, що нас чекає далі. Але тут було дуже цікаво в описі неба, він наголосив на тому, що все наше життя, всі наші думки, всі наші роздуми, всі наші діяння – це насправді є пошуком неба. Розуміємо ми це чи не розуміємо. І насправді Бог створив нас такими, і наш розум є таким, що будь-які наші роздуми прямують до неба. Це пошуки самого Бога. Щоб це пояснити, він описує такий приклад. Наш мозок, він працює таким чином, що про все запитує, завжди роздумує над тим, що це таке. Так я можу сказати про пристрій, на якому я зараз набираю цей текст. Це комп'ютер. Але мій розум така відповідь не задовільнить, і він запитає, що таке комп'ютер? Через низку актів сприйняття, порівнянь, міркувань і суджень мій розум дійде висновку, що це машина. Але що таке машина? Це штучний пристрій. Але що це таке? Це майстерно спроєктоване поєднання матеріальних об'єктів. А вони що таке? Це мирські речі. Що таке мирські речі? Це суще речі, що існують. А що таке існування? Ось тут розум сягає такого собі горизонту або межі, адже запитує про саму природу буття, іншими словами, саму істину. Він, хоч і на рудиментарному рівні, дивиться в лице Бога. Ось чому Аквінат каже, що в кожному окремому акті пізнання опосередковано пізнається й Бог, адже Бог – це ціль розуму, дарма чи усвідомлює це той, хто пізнає чи ні. Опис неба, як це робить автор, є насправді дуже зворушливим. Я коли читала, я приходила до висновку, що насправді такого неба ми і чекаємо, насправді такого неба ми і шукаємо, до такого неба і хочеться прагнути. І в кінці взагалі книги мені прийшло таке усвідомлення, що це є той Бог, який описаний в цій книзі, якого ми шукаємо, спілкування з яким шукаємо, до якого ми приходимо, до якого молимося. І він також тут описує взагалі, що таке молитва, різні практики молитви, про те, як різні святі, різні люди вчили нас молитися, чи вчать нас зараз молитися. І вже у висновку самої книги, закінчуючи, є таке речення. Кажуть, що найкращий спосіб підготуватися до життя у прийдешньому світі – це плекати в собі здатність дивуватися. Ми про це говорили в одному з випусків про огляд мультфільмів, про те, що дуже важливо в собі зберігати цю дитину для того, щоб вміти радіти життю, щоб помічати радість в маленьких дрібницях. І мені здається, що тут якось це з цим перегукується трошки. Також ці слова, які говорив Ісус, щоб потрапити до Божого Царства, потрібно стати маленькими, як дитина. Бо дитина, вона вміє дивуватися маленьким дрібницям, будь-чому. Ви покажіть дитині фокус з пальцем, який ви відриваєте, і вона буде дивуватися, ніби ви найкращий фокусник у світі взагалі. Мені здається, що це те, до чого нам потрібно прагнути завжди в стосунках з Богом. Дивуватися кожній його присутності в нашому житті, кожній дрібниці, Кожній молитві, в кожній молитві дивуватися тому, як він любить нас. І потім вже в кінці автор перелічує всі ті речі, про які він описував в цій книзі, кожну-кожну деталь. На це в нього пішло тут дві сторінки. Закінчує він таким чином. Чути відлуння Божого голосу в усіх цих речах і означає бути католиком. Мені немає що додати тут. Щоб підсумувати мої роздуми над цією книгою, я ще раз повторю, що ця книга насправді може допомогти не тільки тим, які е, вірять, тим, які сумніваються, і тим, які не вірять. Але якось вже в кінці мені прийшло так, мені прийшла така думка, що ми якось дуже багато ніби задумуємося про те, щоб показати іншим, які ми християни, допомогти іншим прийти до Бога, розповідати про Бога, не знаю, своїм однокласникам в школі, наприклад, чи в університеті, чи колегам на роботі, чи сусідам, чи друзям, чи кому би то не було, євангелізувати, розповідати про Бога всім у всьому світі. Я не кажу, що це неправильно, звісно, це дуже важливо і це потрібно робити. Але мені здається, що поряд з цим усім ми забуваємо про свій власний духовний розвиток, забуваємо про те, що простого знання, що Ісус Христос воскрес за нас, чи що Бог нас любить, чи що таке хрещення, часом цього не до кінця достатньо. Важливо, дуже важливо розвивати свої стосунки з Богом, поглиблювати свою духовність. І в цьому дуже добре допоможе ця книга. Тому я запрошую вас знову ж таки її читати. Вона дійсно є неймовірна. Допоможе відкрити вам, як допомогла мені, всі ті знання, які ми вже знаємо з нашої підготовки, наприклад, до таїнств, до причастя, до хрещення, допоможе поглибити ці знання, зайти в глибину кожної особи, кожної деталі, про яку ми і так знаємо. Запрошую вас її читати. Я нагадаю, я говорила сьогодні про книгу Роберта Баррона, яка називається «Католицизм. Мандрівка до серця віри». І дякую вам за ваші перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео. І дякую вам за вашу підтримку. До наступних зустрічей з Богом!